Досліджував експерт, ні? Ще ні. Вот, смотри. Вот они, они вперед им стреляли.
Его прошило вот здесь насквозь и живот полностью. Начали расстреливать все.
С автоматом.
Да.
Теж потрапила а, куля в потилицю. Вони загинули. Дівчинка згоріла тут в автомобілі. Район е, Житомирської траси, де е, Бабушкін сад, справа село Буча. Саме тут поліцейські з рятувальниками під час огляду і розмінування цієї траси з обох боків зібрали більше тридцяти семи тіл загиблих людей, підкреслюю, цивільних. Це було дуже небезпечне місце, адже ворог, армія Російської Федерації за допомогою тяжолої, тяжкої такої тяжолої техніки займали тут позиції і розстрілювали всіх людей, а тут всі були цивільні особи, які намагалися виїхати на безпечну територію туди, в сторону Києва. І вони їх з кулеметів і з різноманітної зброї розстрілювали. От саме цей автомобіль, про що ми казали, де евакувалася ціла родина, намагалися виїхати на безпечну територію, але, на жаль, потрапили вони на військову колону Російської Федерації, і ті бачили, що це цивільний автомобіль, без попередження відкрили вогонь. Вони встигли розвернутися. Хочу сказати, що кулі фактично потрапляли і спереду, і ззаду, але це ще експерти будуть все це доглядати. Жінці, яка була за кермом, їй в потилицю втрапила куля. І дівчинці дві тисячі четвертого року народження теж потрапила куля в потилицю. Вони загинули, дівчинка згоріла тут в автомобілі, повністю вигорає. Вот, смотри. Вот они, они вперед им стреляли, видно, що вони розверталися і продовжувався постріл. Але е, це досліджував вже експерт? Досліджував експерт, ні?
Ще ні.
От, тобто тут навіть те, що не залишилось майже нічого, ні капоту, ні лобового скла, да будь-якого скла не залишилось. Тут все одно на дверцятах, на інших частинах автомобіля можна побачити, подивитися, це ззаду, коли він вже відомо по характеру пошкодження, що яким чином, скільки ж це було потрібно було, дивіться.
От всі ці отвори. І уламки цього автомобіля, вони поранили навіть всіх тих, хто тут був. Але, на жаль, фатальним ця поїздка за солдат армії Російської Федерації стала для двох людей. Це для підлітка, дівчинки дві тисячі четвертого року народження і жінки, яких було вбито з автоматичною зброєю, підкреслюю, в скроні. Ну, це, ще раз скажу, черговий злочин армії Російської Федерації відносно цивільного населення. Але є і такі гарні новини, що обстрілювали вказані цивільні автомобілі і не один, саме колона, яка була розбита в Дмитрівці. Ми робили з цього приводу запис, бачили всю цю техніку, там дуже багато російської техніки, знищені російські окупанти, обгоріли тіла навіть без голови. Це, мабуть, справедлива оцінка і ціна їх діям. Сподіваюсь, так буде з кожним. А вот это что? А, это прилет был, да?
Да.
От жінка, яка загинула під час спроби евакуватися від дитини дві тисячі четвертого року, все, що залишилось, згоріло в автомобілі після розстрілу з кулемета російської армії. Автомобіль загорівся, як я казав, і от все, що від неї залишилось в цьому мішку. Так, зараз рухаємось далі, їдемо в Бородянку. В Бородянці проводять розмінування, проводять розбір завалів і, на жаль, щодня ми фіксуємо в самій Бородянці і навколо. Ми знаємо, що ці місця були дуже тривалий термін окуповані, і там представники армії Російської Федерації вчиняли злочини проти людяності. І дуже багато поховань, масових поховань людей. Зараз є інформація, що чергова, неприємно казати, але знахідка людей, яких закатували і вбили. Звичайно, подивимось, як там йде процес ексгумації, як працюють слідчі і експерти, як працюють придані сили, які прибули до нас з інших областей для підсилення саме поліції Київщини.
Тут можна сказати, тут шість тіл, два з них, на жаль, жінка і чоловік, зараз не встановлені. Розуміємо, що тут є як і кульові поранення, так і є одному ж людині переїхали БТРом голову. Це ваш син, да?
Да, да.
Коли це трапилось?
двадцять восьмого.
Лютого, да?
Да.
Вот это шел, он просто его рас...
Переходив дорогу, просто переходив дорогу.
Угу.
Сказал: мам, сейчас я буду. И не дошел.
Это прям Бородянки?
Да, возле фор.
Ё.
Четыре раза подбрасывало, сердце не, не останавливалось. Потом на него все бросились, начали держать его. Его било судорогами. Его прошило вот здесь нахрен и живот полностью, да. Просто начали расстреливать все.
С автоматом?
Да.
Это сверху, наверное, сидел и расстреливал с автоматов, да?
Они сверху ехали. Они начали по окнам бить, там возле банка все, стрелять, расстреливать.
А рядом-то его друг?
Это одноклассники, вот тоже они вместе были, да.
Они вместе были.
А этот брата прикрыл, бросил брата в подвал, а ему в сердце.
Их. Но он не был же військовий, ничего, ни в форме, ни зі зброєю.
Нет, в гражданском он.
И просто расстреляли.
Просто вот тридцать четыре года ему будет, тридцатого мая.
Це не останнє таке поховання, і ми будемо і далі знаходити людей, і чим більше буде людей повертатися і з-за кордону, і з інших безпечних областей, вони будуть давати інформацію і по своїх сусідах, і по тих людях, яким їм відомо, що вони загинули і де їх поховали. І треба казати про геноцид саме українського народу, адже потреби вбивати таку кількість цивільного населення у армії не було, ніякої загрози ці люди для них не ставили, ніякий супротив вони не чинили. Їх просто розстрілювали за те, що вони українці, за те, що вони наші співвітчизники. І ненависть у цих солдат явно була видна в їх діях і по знущанню, катуванню, встановлення відповідного режиму, а хтось намагався не просто не підкорятися цьому режиму, а просто виїхати на безпечну територію, його просто вбивали.